Вітаю! В ефірі новини міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Головні події четверга, чотирнадцятого липня, в матеріалах від наших кореспондентів. Сьогодні у випуску ви побачите таке. До міського центру надання адміністративних послуг завітали представники Донецької та Луганської областей України в рамках програми економічно-соціального відновлення Донбасу. Незабаром наше місто відзначатиме одне з головних своїх свят – День металурга. Напередодні вітають ветеранів металургії. Триває хресна хода за мир та спокій в Україні. двадцять сьомого липня, в День хрещення Русі, кожен з вірян зможе взяти участь у молебні за мир. У міському центрі надання адміністративних послуг знову гості. Цього разу ЦНАП візитують представники Донецької та Луганської областей України. Захід відбувається за підтримкою ООН в рамках програми економічно-соціального відновлення Донбасу.
У стислі строки центри надання адміністративних послуг нашого міста набули репутації кращих у Дніпропетровській області і вхожих до топ п'ять кращих центрів України. Якості наших центрів довіряють.
В декабре две тысячи пятнадцатого года открыли вот центральный ЦНАП, в котором мы сейчас находимся, а в этом году, месяц назад, мы открыли два филиала. Поэтому мы развиваемся, мы теперь перед нами стоят следующие задачи, это оптимизация услуг и качество, естественно, улучшение качества э, предоставления услуг.
Сьогодні керівництво центру і фахівці поруч із напруженою роботою приймають гостей. Розказати дійсно є про що.
Сегодня мы принимаем делегацию из Донецкой и Луганской области. Э, На прошлой неделе, в четверг, также мы принимали делегацию из шестнадцати объединенных громад нашей Днепропетровской области. Семинар прошел на достаточно высоком уровне. Мы поделились своим опытом работы в этом направлении, и затем проходил э, семинар, то есть мы рассказывали о себе, представители облдержадминистрации говорили о тех э, задачах, которые стоят перед э, объединенными громадами по предоставлению административных услуг.
Делегація зі східних областей протягом кількох днів здійснює таку собі екскурсію за досвідом, розповів нам координатор групи. Вони відвідали різні міста України, які могли похвалитися певними здобутками в різних сферах життя.
Ми включаємо десять чоловік з Луганської області, десять чоловік з Донецької області. Це представники місцевих органів влади, влади, органів державної органів влади, представники громадськості, які, і ми робимо стадітури по містам України, Да, для того, щоб люди подивилися, як працюють передові технології, як працюють ну, новітні заходи, як можна робити краще, щоб обмінятися опитом та навчитися чогось.
Досвід налагодженої роботи дуже важливий для них, підкреслює куратор групи. Вони намагатимуться дізнатись всі позитивні моменти та труднощі процесу, щоб мати знання на перспективу.
У нас сьогодні завершальний день стадітуру, ми сьогодні повертаємося, тобто у нас була місто Полтава, Миргород, Кременчук, Дніпро та от зараз Кам'янське. Чому сюди? Коли ми формували програму, нам порекомендували саме це місце, саме цей ЦНАП як передовий, як найкращий в області. Тому ми вирішили сюди заїхати і отримати інформацію з першого уст, подивитися, як це організовано, як це зроблено.
У рамках знайомства із центром гості змогли отримати талон, пройти кваліфіковану консультацію фахівця, дізнатись більше про роботу. Після практичної частини заходу на делегацію чекав інформаційний семінар.
Незабаром наше місто відзначатиме одне з головних своїх свят – День металурга. Адже славна професія металург є ключовою для Кам'янського, завдяки існуванню в місті видатного промислового велетня, яким є металургійний комбінат. В усі роки на цьому підприємстві трудилися дивовижні люди, які присвятили складній металургійній справі своє життя. Тож напередодні свята представники різноманітних політичних сил намагаються привітати найвидатніших металургів комбінату. В продовження теми наступний матеріал від наших кореспондентів.
Напередодні Дня металурга представники міського осередку політичної сили «Опозиційний блок» Сергій Павлюк і Анатолій Савенко завітали у гості до почесного металурга та ветерана праці Дербас Віри Григорівни. тридцять дев'ять років свого життя Віра Григорівна присвятила рідному комбінату. Вона згадує, в яких складних умовах доводилося працювати молодим металургам за часів її молодості.
Тяжело было, когда и шли первое время, война началась. Вот тогда очень было тяжело. Вот надо все было устраивать, потому что все надо было отстраивать, как говорится, короче говоря. Очень, даже спали было, что даже спали ночами, даже ночами было спали. Некогда даже ходить было, а ночью ходить и спать приходилось. И в суши, сушки такие, там тепло было, и даже и там бывало ночевать. Надо было все отстраивать, потому что было очень много, тяжелая жизнь была, и все для меня как-то молодые были, но все понимали, что надо, надо.
Гості радо спілкувалися із Вірою Григорівною, разом згадали нелегкі роки її молодості та щиро привітали жінку зі святом. У подарунок почесний металург отримала квіти та грошову премію, яку зможе витратити на власні нужди. Як виявилося, для представників політичної сили «Опозиційний блок» почесна праця металурга є дуже близькою, адже вони самі багато років життя присвятили нашому комбінату.
Я хочу сказать, что и я ветеран Дзержинки, я работаю, работал машинистом тепловоза Обслуживал цеха Мартен, Домна, Бессемер, Блюминг, которых уже давно нету, потому что я э, маш- э, поступил в училище в семьдесят третьем году, на Д М К я работал уже с семьдесят шестого года. Вот, так что тоже у меня стаж уже сорок три года, как бы тоже ветеран Дзержинки. Ну, что я хочу пожелать своим коллегам? Конечно, пре- прежде всего здоровья, потому что, вы понимаете, отработать на таком вредном предприятии, э, где плавка девятьсот градусов, ты ее толкаешь Бессемер спереди, плавка девятьсот шестьдесят градусов, сзади тянешь тоже вторую плавку. Это, э, конечно, адский труд. Вот. Ну и достойной пенсии.
Мы хотели бы э, поблагодарить металлургов города Днепродзержинска за их неоцененный труд, за их вклад в работу, за их вклад в предприятие, за их вклад в развитие города Днепродзержинска, Украины в целом. И выразить благодарность за верно избранной профессии. И в преддверии этого праздника хотелось бы пожелать самое главное — крепкого здоровья, уверенность в завтрашнем дне, наверное, семейного благополучия, э, повышение уровня заработной платы немаловажно. И, конечно, с э, поднятой головой смотреть в будущее, двигаться и добиваться тех результатов, которые делали э, ветераны славной Дзержинки города Днепродзержинска.
Свої щирі вітання колегам по комбінату передала і Віра Григорівна, яка, незважаючи на зовнішню тендітність, майже сорок років хоробро підкорювала метал.
Що я вам, здоров'я саме головне для їх. І щоб всі благодаря всього Господа Бога, всього, всех на свете, чтобы все благодарили, и чтобы все было хорошо, все было мирно, дружно, и все жили, чтобы между собой, особ, между собой тоже жили, чтобы дружно между собой. Вот это самое главное для детей. Если будет мирно, спокойно, хорошо, тогда и для них будет намного легче.
Катерина Узунова, Артур Єфімов. Новини міської інформаційної служби.
В Україні триває хресний хід миру, любові і молитви. У Свято-Успенській Почаївській лаврі вже зібралися тисячі вірян. На них чекає шлях довжиною у півтисячі кілометрів. Вже за перший день кількість учасників молитовної ходи збільшилася вдвічі. Віряни, що вийшли зі Святогірської лаври, вже підходять до Полтавської області. двадцять сьомого липня, в День хрещення Русі, вони зустрінуться з віруючими з Західної України. Учасники хресної ходи виступають за мир і єдину Україну, а правоохоронці зобов'язані забезпечити їхню безпеку. З таким зверненням Олександр Вілкул виступив у Верховній Раді України.
В найскладніші періоди нашої землі своє вагоме слово у відновленні світу, в об'єднанні країни завжди говорила саме православна церква.
И очень символично, что в начале этого месяца по благословению предстоятеля Украинской Православной Церкви, блаженного митрополита Онуфрия, начался крестный ход. И мы резко протестуем против инсинуаций, которые сегодня делаются вокруг этого э, крестного хода.
Хресна хода розпочалась у Тернопільській області, у Почаївській лаврі та з Донецької області, зі Святогір'я. Віряни йдуть під дощем у спеку, долаючи усі труднощі, молячись за мир, спокій та єдність нашої країни.
Единственное оружие православных верующих – это молитва. В крестном ходе вообще нет политики, никакой политики нет. Там нет оппозиционного блока, нет Батькивщины, нет радикальной партии, там есть верующие. В прошлом году тоже был крестный ход, и там тоже не было никакой политики. А Министерство внутренних дел, Зоряна Шкиряка, других мы призываем расследовать захваты церквей, кровавые захваты церквей. тридцать девять церквей захватили радикалы.
Ніхто не заважає іншим конфесіям проводити свої заходи. Але православ'я може захистити саме себе. Представники опозиційного блоку закликають усіх бажаючих долучитись двадцять сьомого липня до хресної ходи у Києві і разом помолитись за мир та єдність України.
Фізика, металургія, машинобудування, електромеханіка, теплоенергетика та ливарне виробництво – це тільки частина технічних спеціальностей, популярність яких серед абітурієнтів щороку знижується. Натомість кількість бюджетних місць для навчання за такими напрямками зростає. Особливостям вступної кампанії дві тисячі шістнадцять присвячений наш наступний сюжет.
Вступна кампанія цього року розпочалась одинадцятого липня і триватиме до двадцять восьмого. В дві тисячі шістнадцятому році набір за спеціальностями молодший спеціаліст та спеціаліст ще планується. Однак вже у дві тисячі сімнадцятому році ступень спеціаліста замінять магістратурою.
Ті, хто бажають вступати на такі спеціальності, які сьогодні особливо потребує реальна економіка, я маю на увазі, перш за все, групу спеціальностей, які можна узагальнити як інженерія, я думаю, для всіх є можливість вступити, вступити за державним замовленням і навчатися за державним замовленням у вищих навчальних закладах Дніпропетровщини і не тільки.
Цього року абітурієнти можуть одночасно подавати п'ятнадцять заяв на п'ять різних спеціальностей до будь-яких вишів країни. Для цього достатньо мати сертифікат З Н О з необхідних предметів. При цьому кожен абітурієнт складає своєрідний рейтинг вишів та спеціальностей, які йому до вподоби. За результатами вступної кампанії абітурієнти рекомендуватимуть до зарахування у навчальний заклад, якому було надано найбільший пріоритет. Але для цього слід набрати необхідну кількість балів.
Станом на перше серпня ми отримуємо по кожному абітурієнту лише одну рекомендацію на зарахування. Не буде ніяких других, третіх хвиль, лише одна хвиля, одна рекомендація на зарахування. Що потрібно зробити абітурієнту? Йому потрібно в цей період з першого по п'яте серпня принести до приймальної комісії всі оригінали документів, подати і оформити відповідну заяву вже е, наживо, так би мовити, не в електронному вигляді, а наживо.
Документи від абітурієнтів, які склали З Н О, прийматимуть в електронному вигляді до двадцять сьомого липня. До двадцятого липня мають подати заяви до вишів студенти, які складатимуть вступні іспити та проходитимуть співбесіди та творчі конкурси.
Відразу два конкурси рибалок-любителів влаштували представники Дніпровського меткомбінату за підтримки дирекції, а організаторами виступили дві профспілкові організації – П П О «Металургів» і організація металістів. Детальніше дивіться у сюжеті.
Вже п'ятий рік поспіль профспілка металістів присвячує свій конкурс пам'яті Олександра Артеменко, видатного профспілкового працівника, який сорок років активно захищав економічні інтереси та соціальні права металургів. У цьому році змагання відбулися на ставку у селищі Червоне. А П П О металургів для змагань більше вісімдесяти рибалок-любителів вибрало Шульгівські ставки. За підсумками змагань переможці та учасники у різних номінаціях були відзначені пам'ятними тематичними призами.
Несмотря на сложное, сложное время для нашего предприятия, э, мы нашли возможность, изыскали возможность э, организовать этот конкурс на всех без исключения трудящихся комбината, независимо от членства профсоюзной организации. Э, э, В конкурсе участвует восемь- восемьдесят два человека, э, практически со всех структурных подразделений.
Організатори від П П О металургів постаралися на славу та впорядкували багато номінацій, серед яких найбільший улов і призерами стали представники управління охорони комбінату Руслан Кучер і Віктор Кочин. Також були номінації «Ловись рибка велика і маленька», «Найбільша рибка». До речі, двокілограмового сома спіймали працівники прокатного Дмитро Казімиров і киснево-компресорного цехів Іван Ворожко. А поза конкурсом Сергій Маліков упіймав сома вагою більше шести кілограмів, якого після зважування відпустили на волю. А у номінації «Наймолодший» став ветеран праці Вадим Синякін.
Впечатление складывается, погода была замечательная. Клев был, конечно, не очень, но я еще раз повторяю, главное не рыбалка, главное отдых. Отдохнули мы здесь все хорошо. Спасибо организаторам за то, что организовали эту поездку. Ну и также членам профсоюза всем И оргкомитету профспілка металлургов.
Також були номінації «Летючий карась», «Рибальське соло», «Шульгівський спартанець» та «Нептун», «Бойова подруга» та навіть «Рибак Буркотун». Усі призери отримали дипломи та спеціальні подарунки, а на завершення конкурсу на всіх учасників чекав приємний сюрприз від управління громадського харчування – смачний обід. Працівники компанії-партнера під керівництвом Тетяни Шкарупи організували фуршет для рибалок з юшкою по-угорськи, звареною за спеціальним рецептом.
Данное мероприятие планировалось профсоюзным комитетом металлургов. По инициативе профкома металлургов комбинат выделил средства на закупку подарков, и компания УОПТ, совместное предприятие УОПТ Дніпродзержинск, организовала уху для трудящихся. Ну и ди пи Форвардинг выделила два автобуса для перевозки участников конкурса.
Стосовно переможців другого конкурсу від профспілки металістів, то у командному заліку перше місце було віддано рибалкам-любителям конверторного цеху майстру Роману Костючик і начальнику дільниці Борису Гребенюку, які на пару зловили шість кілограмів триста грам риби. Були номінації найстарший і наймолодший, а також найбільша і найменша рибки. Навіть започаткували спеціальний приз для рибак-невдах, а також приз за взаємовиручку та за ефективну екіпіровку. Усі учасники конкурсу також отримали заохочувальні призи, а цього року вони були солідними. Рибальські ящики, телескопічні вудочки, підсаки, котушки для вудок, ваги, підставки під вудки, стільчики та багато чого іншого. До речі, обидва заходи були приурочені до Дня металургів.
І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, у місті очікується сонячна та спекотна погода. Денна температура повітря сягатиме найвищої позначки тридцять вісім градусів. Вночі очікується двадцять три градуси із позначкою плюс. Вітер змінних напрямків до трьох метрів за секунду. А саме це були всі новини на сьогоднішній день. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Більше цікавого на нашому сайті mis крапка d p крапка u a. Бережіть себе та своїх рідних і хай вам обов'язково пощастить.